Щороку марафонців стає все більше, і це яскраво довів цьогорічний West Carpathian Marathon, що пройшов у Хусті. Цей забіг став четвертим заключним етапом грандіозної серії TRANSCARPATHIAN GRAND RUN дві тисячі двадцять п'ять, яка об'єднала сотні спортсменів з різних куточків України.
Щороку нас стає більше. Якщо брати основну дистанцію сорок два, то це двісті шістдесят учасників біло, бігло основну дистанцію, близько сто сімдесят бігло двадцять п'ять кілометрів. Ну і решта бігли коротші дистанції, загалом близько вісімсот-дев'ятсот учасників на сьогоднішньому заході. Ще одна хороша цифра, не знаю, зараз буде вона оголошена лише вже по фінішній лінії, але близько шістдесят учасників із цього загального кола виконали норматив грандрана, тобто взяли участь у всіх чотирьох закарпатських забігах і через годину отримають ще додаткову відзнаку Гранд-ран. Сподіваємося, що наступного року таких учасників, які подолають всі закарпатські дистанції, буде ще більше.
Цього року участь у марафоні взяли понад тисячу учасників не лише з усіх областей України, а й з-за кордону. На старт вийшли і професіонали-атлети, і аматори, які бігли задля власної мети, заради здоров'я чи на підтримку воїнів.
Представляю Волинський підрозділ Національної гвардії України. Перш за все, пам'ять про мого найкращого друга, який загинув перший тиждень повномасштабки. Рома Стецюк, позивний «Штіль», з восьмого полку сил спеціального призначення. І за всіх тих, хто дотичні до спорту, але, на жаль, немає зараз можливості змагатися, тому з думкою про всіх них біг в серці.
Хтось подолав дистанцію навіть з домашнім улюбленцем.
Це собака мене тренує. Насправді для нього це відстань, це маленька відстань. Але це дуже чудове свято, і ми не могли пропустити цей захід. Він чудовий, сьогодні погода чудова, взагалі Хуст – це просто шикарне місто бігове. Бачите, як радіє песик. Взагалі ми бігаємо двадцять п'ять, більше не бігаємо, тому що навіщо? Ми бігаємо завжди задоволені, бачите, як пес любить цю штуку.
А сьогодні ви скільки біжали?
двадцять п'ять і п'ять.
Переможці марафону залишились незмінними, ті, що торік. Знову показали високий результат, довівши, що справжня сила у витривалості, наполегливості й любові до бігу.
Нормально, задоволений, бо хворів дуже довго. От, і це пробував пробитися хоч якось. Того року була хвилина два двадцять чотири, цього року два двадцять п'ять. Добре, до вітер тільки заважав трошки, бо тому що був, був сильний вітер, а так, так нормально все. Траса добра.
Так, в минулому році я теж біг цей забіг і прибіг другим, але цього року я краще готувався і вийшло покращити результат на майже дві хвилини. Я дуже задоволений цим часом, бо праця не з легких. Кожного дня виходить на тренування в будь-яку погоду. Траса доволі не важка, я сказав, вона бігуча. Цей раз повезло тим, що Е, Були ще суперники, які бігли з моїм темпом, і втрьох було легше бігти, ніж минулого року.
В принципі, старт дуже класний, дуже класна траса, бо я восени перший раз біжу. Дуже прикольно. Повезло, що сьогодні сонечко, а не так, як учора дощ. Хоча по прогнозу, ну, тижнями назад взагалі погода така, ну, дуже <laughs> була. Краса, траса класна, все добре, волонтери клас. Але тут, знаєте, ця нова пошта, чи що фура заїхала, блін, і поняла, <laughs> цей Рома кричить, типа, куди? А він вправо, а я, блін, вправо. <laughs> Коротше, я задоволена своїм результатом.
Цьогорічний марафон у Хусті став не лише спортивною подією, а й акцією доброчинності. Завдяки стартовим внескам учасників, допомозі благодійників та організаторів вдалося зібрати понад три мільйони гривень. На ці кошти передають автомобілі та спеціальне обладнання для підрозділів сто першої окремої бригади Т Р О, сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади, тридцять третьої окремої механізованої бригади та добровольчого підрозділу «Карпатська Січ».
Сьогодні майже тисячу учасників взяли в за- в заході участь, і це радує, тому що це майже рекордна кількість учасників, що дало м- нам можливість зібрати більше трьох мільйонів гривень. Е, І на них були придбані чотири пожо- позашляховики, також були придбані Б П Л А, різні е, потреби, які е, нас просили купити військові, наші хлопці. Такі заходи дають не тільки перемогу самим над собою, а дають нам ще можливість перемагати нашого ворога.
Це вже втретє проводиться West Carpathian Marathon. Цьогоріч він є заключним етапом ліги TRANSCARPATHIAN Grand Run. Це чотири півмарафони Хуст, Ужгород, Мукачево і останній West Carpathian Marathon тут. Учасники отримують в кінці, крім фінішної медалі, додаткову медаль фінішера чотирьох заходів і від наших партнерів бонус. Загалом на заході внески учасників плюс партнерів закуплено на чотири бригади Збройних сил обладнання автомобілів близько на три мільйони гривень. Хочу подякувати всім захисникам і захисницям, завдяки яким ми можемо жити і проводити такі заходи.
West Carpathian Marathon у Хусті став символом єдності, спорту і допомоги армії. І, як зазвичай, організатори TRANSCARPATHIAN Grand Run обов'язково продовжується, адже кількість охочих долучитися до добрих справ через біг невпинно зростає. Хуст цього року став центром справжнього життя Закарпаття і доказом того, що біг об'єднує, надихає та допомагає наближати перемогу.